Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає.
Сьогодні кожен українець чекає свого рідного або близького військовослужбовця або полоненого. І коли ця найбажаніша мить стається, кожна сім'я не знає, як поводити себе із своїм рідним, який був на полі бою. Не знає, про що з ним говорити, як діяти, про що варто запитати, а про що краще помовчати. Тому сьогодні ми із вами розглянемо саме, як спілкуватися із військовослужбовцем, який повернувся додому із гарячої точки. Найперше варто зазначити, що не завжди військовослужбовець хоче говорити про те, що він пережив на лінії фронту. Тому не потрібно постійно про це говорити, задавати питання, акцентувати увагу, адже такі розмови можуть лише психологічно навантажувати людину, яка хоче просто відпочити. Також варто зазначити, що не кожному військовослужбовцеві взагалі потрібно виговоритися із своїми рідними про те, що він тоді пережив і відчував, і чого він боявся. Тому також тиснути в цьому варіанті не потрібно. І також ми повинні знати, що досить легко нам говорити про якісь емоційні труднощі із чужими людьми. Тому не потрібно ображатися на свого рідного або знайомого, який з вами не хоче ділитися певною інформацією, а з малознайомою людиною із задоволенням говорить про пережиті емоції, почуття, страх, біль і втрати. Що ж варто робити, щоб ваша близька або рідна людина відчувала себе вдома комфортно та дійсно змогла відпочити? Найперше, не потрібно говорити фрази на кшталт «ти мусиш», «мені тебе шкода», «я тебе розумію». Краще замінити фрази «я поруч» і «чим я можу тобі допомогти». Також варто зазначити, що побратими для військовослужбовців мають досить вагоме значення, адже в найважчі, найстрашніші хвилини його життя вони були поруч. Тому йому дійсно цікаво про їхній стан, їхнє життя, і він може досить часто про них говорити. Потрібно з розумінням ставитися до цього. Якщо військовослужбовець отримав поранення, не потрібно постійно його жаліти і говорити про те, як вам шкода, що ця ситуація склалася. Краще підбадьорте, будьте поруч, проявіть любов та повагу і турботу до своєї рідної, близької людини. Також пам'ятайте, що військовослужбовця потрібно оточити ніжністю. Більше Приділяйте уваги, більше гуляйте, відпочивайте, проводьте час разом цікаво і, звичайно, будьте активні і уважні один до одного. Пам'ятайте, що війна вплинула на кожного із нас, а особливо на людину, яка була на лінії фронту. Тому не варто зараз щось кардинально змінювати у своєму побуті, житті, для того, щоб військовослужбовець, який повертається додому, хоча б не звикав до нових обставин і нового інтер'єру свого будинку. Також варто зазначити і те, що є люди, які чекають своїх рідних, близьких із війни, але вони ще досі до них не повернулися. Потрібно запастися терпінням і, звичайно, підбадьорювати своїх рідних, говорити із ними, допомагати їм, постійно бути на зв'язку. Це допоможе вам швидше і легше переносити розлуку, яка наразі є у вашому житті. Вірте в те, що ви обов'язково зустрінетеся і проживете іще не один щасливий момент поруч із своїми рідними та близькими. Бережіть один одного, бережіть себе, будьте здорові!